Вся Україна чекала його з Азовсталі, а потім обговорювала його роман з Олею Поляковою. Відомий морпіх Михайло Діанов не лише відновився після виходу з російського полону, а й одружився і навіть відкрив власний бізнес. Чим займається захисник Маріуполя, скільки витрачає на місяць і де провів медовий місяць? Докладніше про все це далі. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал. сорокачотирирічний Михайло Діанов має болгарське коріння, але родом із Тернополя. Він брав участь у російсько-українській війні з дві тисячі чотирнадцятого року. Спершу рік служив по контракту у сімдесят дев'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Потім долучився до тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. На початку повномасштабного вторгнення Діанов разом із побратимами виконував бойові завдання в Маріуполі. У травні дві тисячі двадцять другого року бійці Азова опублікували фото поранених бійців на Азовсталі, серед яких був і Діанов. Ця світлина миттєво поширилась не лише в українських, а й іноземних ЗМІ й отримала назву «Сталевий погляд». Після виходу з оточення Михайло потрапив у російський полон, де пробув до двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року. Додому морпіх повернувся виснажений через недоїдання, а також потребував тривалої реабілітації після поранення. За роки служби Михайлу вдалося накопичити достатньо грошей, щоб після повернення до цивільного життя мати фінансову подушку безпеки. В інтерв'ю Славі Дьоміну морпіх розповів, що весь цей час заощаджував частину виплат і вкладав їх у депозити. Крім того, сьогодні Діанов продовжує працювати на цивільній посаді у правоохоронних органах, що забезпечує йому регулярний дохід. Морпіх працює з військовими з інвалідністю, котрі повернулися з полону, і допомагає їм знайти роботу. Все це дозволяє захиснику Азовсталі не лише покривати щоденні витрати, а й навіть розвивати власний бізнес. Щоправда, за словами ветерана, вони з дружиною витрачають не так вже й багато – близько тридцяти тисяч гривень на місяць. Щодо нової справи, то вона поки що не приносить доходу, але й великих вкладень не вимагала, тож про фінансові ризики Діанов не надто переймається. Захисник розповідав, що після звільнення з російського полону йому не щастило в особистому житті. За його словами, жінкам був цікавий не він як особистість, а його медійність. З майбутньою дружиною Мирославою Михайло познайомився восени дві тисячі двадцять четвертого року.
Ця випадкова зустріч стала доленосною, і вже за кілька місяців морпіх покликав кохану заміж. Не так давно пара відсвяткувала гучне весілля. Медовий місяць молодята вирішили провести на морі. Так Мирослава жартівливо назвала ставок у Тернополі. Подружжя вирішило не їхати за кордон чи на розкішні курорти, натомість відсвяткувати свій шлюб максимально по-домашньому, на рідному заході України. Закохані влаштовували собі відпочинок з риболовлею і використовували цей час, щоб побути наодинці після всіх пережитих випробувань. Нагадаємо, цей шлюб став другим для Діанова. З першою дружиною Ольгою, яка народила військовому доньку, вони розлучились близько дванадцяти років тому. Морпіх зізнавався, що довгий час сподівався на відновлення стосунків з колишньою. Коли Діанов потоваришував зі співачкою Ольгою Поляковою, їм почали приписувати роман. Деякі навіть звинувачували артистку у тому, що саме вона стала причиною остаточного розриву між колишніми. Втім, Діанов спростував ці припущення, зазначивши, що вони з екс-дружиною просто не зійшлись характерами, але перебувають у добрих стосунках як батьки. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Дружба дружбою, а долари окремо. Ефіопія несподівано відмовила дружній Росії в лізингу літаків. Хоча країни мають міцні торгівельні зв'язки, ефіопські авіалінії злякались американських санкцій. Російська делегація повернулась з Аддис-Абеби з пустими руками. З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, чому навіть найближчі союзники кидають Путіна. Детальніше у матеріалі Телеграфу. Наприкінці липня російська делегація прилетіла до Ефіопії з хитрим планом. Вони хотіли орендувати літаки західного виробництва під ефіопською реєстрацією для роботи на російських маршрутах. Технічне обслуговування, екіпаж і страхування мав надавати африканський перевізник. Так Москва сподівалась обійти західні санкції. Але авіаційне управління в Аддис-Абебі відхилило цю спробу. Генеральний директор Ethiopian Airlines Месфін Тасев назвав повідомлення про угоду повністю неправдивими і заявив, що не має жодного наміру здавати літаки росіянам. Головна причина відмови – страх порушити американські санкції. Цитата. «Росія перебуває під санкціями США, а Ethiopian Airlines має міцні зв'язки зі Сполученими Штатами. Месфін Тасев, гендиректор Ethiopian Airlines. Ефіопська авіакомпанія дуже залежить від американського ринку. Вони заробляють на маршрутах до США, використовують американські технології та співпрацюють з американськими партнерами. Простіше кажучи, без США компанія може збанкрутіти.
До того ж, Ethiopian Airlines сама потребує додаткових літаків через високий попит на перевезення. Росія опинилась в критичному становищі. Після початку війни країна втратила доступ до нових Boeing і Airbus, а також до запчастин для обслуговування наявних лайнерів. Цитата: «Росія двадцять років тому повністю присвятила себе західній авіації, і її авіабудівна промисловість також була вестернізована, тому санкції стали значними». Ендрю Чарлтон з консалтингової компанії Aviation Advocacy. Тепер росіяни намагаються підлатати наявний парк, але проблеми лише зростають. Вони змушені канібалізувати одні літаки заради запчастин для інших. Запчастини з чорного ринку коштують набагато дорожче. Результат очевидний. У першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року кількість пасажирів російських авіакомпаній скоротилась до п'ятдесяти мільйонів проти п'ятдесяти одного мільйона минулого року. Окрім санкцій, є ще одна вагома причина – безпека. Російські аеропорти постійно перебувають під атаками. першого червня українські сили одночасно вдарили по чотирьох російських авіабазах. двадцять восьмого липня хакери атакували Аерофлот, через що були скасовані десятки рейсів. До того ж, російська П П О регулярно збиває цивільні борти. У грудні літак азербайджанських авіаліній був збитий російською ракетою біля Актау. У липні система «Панцир» ледь не атакувала власний пасажирський рейс біля Шереметьєва. Цей коктейль проблем призводить до втоми і відчаю російської авіації, резюмує експерт Чарлтон. Авіакомпанії розуміють ризики і не хочуть ставати частиною цього хаосу. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Епідемія небезпечного вірусу чикунгунія спалахнула у Китаї. В одній з провінцій вже тисячі заражених. Хвороба передається через комарів. ВООЗ б'є тривогу, вірус може поширитись по всьому світу. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, як Китай бореться з новою пошестю і чи загрожує вона Україні. Докладніше далі. В Китаї вже офіційно підтверджено понад п'ять тисяч випадків чикунгунії. Водночас деякі міжнародні ЗМІ повідомляють про більш ніж сім тисяч заражених. Найбільше хворих у місті Фошань. Там оголосили надзвичайну ситуацію. ВООЗ попереджає про загрозу для всього світу. п'ять і шість мільярдів людей можуть заразитися. Вірус уже поширився у ста дев'ятнадцяти країнах в Африці, Азії, Америці та Європі. Експерти порівнюють цей спалах з епідемією дві тисячі четвертого року, коли заразилось півмільйона людей.
Хвороба передається через укуси комарів. Ліків проти вірусу поки немає, але більшість хворих одужують за тиждень. Смертельних випадків на цей час не зафіксовано. Чикунгунья – це вірусне захворювання. Його переносять комарі двох видів. Симптоми схожі на грип: висока температура, сильний біль у суглобах, головний біль, м'язовий біль і висип. Може постраждати нервова система. Найгірше – це біль у суглобах. Він може тривати місяцями або навіть роками. У деяких хворих він стає хронічним і призводить до інвалідності. Може постраждати нервова система. Вірус передають ті самі комарі, що розносять лихоманку денге. Вони кусають вдень, особливо вранці та ввечері. Від людини до людини вірус не передається. Китайська влада розпочала масштабну боротьбу з комарами. У озера випустили п'ять тисяч риб. Вони їдять личинок комарів. Також вивели спеціальних комарів-хижаків. Ці великі комарі полюють на личинок переносників інфекції. Санітарні служби очищають всю стоячу воду. За тиждень комарів стало менше у більшості районів. Також у місті створена спеціальна карта небезпечних районів. Люди можуть перевірити свою вулицю. Щодо хворих, для них облаштовані спеціальні палати, де немає комарів. У Фошані приготували сім тисяч таких ліжок. Порушників карантину штрафують на десять тисяч юанів. Міністерство охорони здоров'я України поки не видавало офіційних заяв про чикунгунію або заходи захисту від неї. На сайтах Міністерства охорони здоров'я та Центру громадського здоров'я немає інформації про цей вірус. Раніше в Україні вже фіксували завозні випадки чикунгунії. Хвороба входить до переліку основних хвороб мандрівників, але офіційної статистики або ж попереджень від МОЗ про неї наразі немає. Враховуючи, що комарі-переносники через зміни клімату поширюються на північ, ризик для України може зростати. Крім того, хвороба може приїхати з туристами. Американські лікарі попередили своїх туристів. Їм радять бути обережними при поїздках до Китаю та захищатись від укусів комарів за допомогою спеціальних засобів. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!